П'ятдесятиоднорічний чоловік майже все життя мешкав самотньо. Зрештою познайомився з Оленою. Олексій був щасливий, жінка симпатична, до того ж дбайлива, трудяща.
Сказала, що вона дружина Сергія і вони оформляють цей будинок. Бо такі цікавили її хазяйські справи, як можна газ провести, воду. Ну, тому ніякої навіть підозри, що це якась погана людина, у нас не було.
За кілька місяців жінка запропонувала побратися.
Метою одруження було цієї жінки це заволодіння майном, а саме будинком, який розташований в СМТ Баришівка.
У нотаріуса обвинувачена також дала доручення на право розпоряджатися майном, всім належним їй майном. Дала згоду на придбання майна в місті Харків за неіснуючою адресою. Тобто показати своєму чоловіку, що також вона ось має гроші, збирається придбати майно, що буде їхнім спільним нажитим майном.
Майже одразу після весілля жінка холоднокровно вбила чоловіка. Тіло розрізала на частини і заховала.
Женская насильственная преступность в корне отличается от мужской. Женщинам больше характерна именно вменяемая преступность, осознанная. То есть женщины планируют убийство, совершают его. Более того, после совершения убийства тщательно заметают следы.
Слідчі з'ясували, вбивцю раніше двічі судили за шахрайство. Багато разів вона була заміжня. Односелець Олексія сам ледь не став жертвою крутійки. Вона жила з ним і також пропонувала побратися і переписати майно на неї.
Каже, жизнь есть жизнь, а якщо ти раніше умреш? Так що я під забором буду? Надо, типа, договор при бракосочетании, типа, як дарственный.
Чоловік погодився, але вимагав вписати туди власну матір і дітей. Жінку як вітром завіяло. Тепер Олена в СІЗО, зважаючи на вік 62 роки. На волю чорна вдова, певно, більше не вийде. Олексій Бєльський, Дмитро Денисов, НТН.